Як оригінально відшити шахрая по телефону. Доброго дня! Ми хотіли б запропонувати вам безкоштовну поїздку в Лас-Вегас. Сер, вам відомо, що ви щойно зателефонували на екстрену лінію департаменту енергетики. Ем, я... Ми повинні тримати цю лінію вільною. Додайте цей номер до чорного списку вашої компанії. Якщо ви знову зателефонуєте мені, я повідомлю про це керівництву. Вішаю слухавку. Я отримав дзвінок від невідомої фармацевтичної компанії, і мені сказали, що моє замовлення «Віагра» готове до видачі. Я сказав, що у мене є скарги на Віагру. Я сказав, що прийняв тільки половину таблетки, і тепер тільки половина мого дружка була твердою. Основа тверда, але кінчик був м'який, і я був до біса злий. Я продовжував істерити про Віагру приблизно десять хвилин або близько того, а потім вони повісили трубку. Це сталося двічі, і мої друзі досі сміються над цим. Мені зателефонували одні з тих шахраїв, які вибрали мене для безкоштовної поїздки на Багами. О ні, сер, ви не розумієте, це безкоштовно, а вам просто потрібно... Ні-ні, я розумію, мем, просто наразі я беру участь у федеральному розслідуванні однієї справи і не можу покинути країну. Панічний жах. Прошу вибачення, сер, ми видалимо ваш номер і більше ніколи не зателефонуємо вам. Я завжди беру слухавку, щоб поговорити з людиною або отримати додаткову інформацію. Я кажу своїм сексуальним низьким голосом: «Привіт, крихітко, як справи?» Зазвичай вони одразу ж вішають слухавку, якщо ні, то я продовжую. Це звучить так неймовірно. Розкажи мені, будь ласка, що на тобі одягнено. Майже у ста відсотків випадків вони вішають слухавку і більше не передзвонюють. Дайте відповідь на дзвінок. Мисливці за привидами слухають. Яка у вас паранормальна проблема? Почніть дратуватися, що вони відволікають вас від полювання на привидів своїми дурними пропозиціями. Також допомагає голосне чавкання жуйкою під час розмови. Не я, а моя бабуся. Після смерті дідуся їй вечорами став телефонувати страховий агент, який намагався впарити їй страховку для чоловіка. Вона дуже вічлива і завжди говорила «ні, дякую», перш ніж повісити слухавку. Це тривало майже тиждень. Бабуся справді була вне себе від цих дзвінків, і вона скаржилася моїй мамі, як її засмучують ці шахраї. Одного вечора, я думаю, хлопець був дуже наполегливий, і перш ніж бабуся змогла сказати «ні, дякую», агент запитав її: «Але, мем, хіба вам не потрібно, щоб ваш чоловік був захищений? Невже вам все одно, що він не в безпеці?» На що вона тут же відповіла: «Він у безпеці, у могилі, під двометровим шаром землі. Це достатній аргумент для вас». Чоловік повісив слухавку і більше не дзвонив. Бабуся справді була хорошою жінкою, і їй було соромно, що вона вийшла з себе з цим хлопцем. Мої сестри дуже люблять розповідати цю історію.
Я завжди чекаю на реальну людину на іншому кінці дроту і кажу їй: я дуже зацікавлений у продукті або послугах, які ви пропонуєте, але, на жаль, я дещо зайнятий наразі. Можу я отримати ваш особистий номер мобільного телефону, щоб зв'язатися з вами пізніше ввечері? Дама відповіла: сер, мені некомфортно давати свій особистий номер мобільного телефону незнайомій людині. На що я відповів: оу, ви не хочете, щоб хтось, кого ви не знаєте, надзвонював вам по мобільному телефону, так? Потім вона повісила слухавку і більше ніколи не передзвонювала. Не моя історія, але моя мама затролила їх. Телефонувала спам-рекламниця, і мій батько продовжував говорити ні, але вона не слухала. Потім моя мама входить до кімнати і починає проклинати мого батька, кажучи щось на кшталт: «Ти сказав, що ніколи більше не будеш із нею розмовляти. Ти вставляєш будь-яку кляту образу». І пані телефоном так перелякалася, що кілька разів вибачилася і повісила слухавку. Мої батьки ще довго сміялися над цією історією. Мені часто дзвонить автовідповідач і каже: ваша гарантія на автомобіль закінчується. Натисніть один, якщо хочете поговорити з менеджером. Я чекаю, поки жива людина підключиться до лінії і запитає: назвіть марку, модель і рік випуску вашого автомобіля. На що я зазвичай відповідаю: дві тисячі тринадцятий пожежна машина Hasbro або дві тисячі сімнадцятий триколісний велосипед, або щось на кшталт цього. Мабуть, я став знаменитим абонентом, тому що вони дзвонили ще раз шість після того, як я почав це робити. І вони завжди починали з «О, це знову ви». Зрештою, дзвінки просто припинилися. Я припускаю, що це тому, що чуваки втомилися витрачати свій час на когось, хто витрачає їхній час даремно. Я зазвичай відповідаю, з приводу якої машини ви телефонуєте. Вони кажуть, ви можете назвати рік, марку і модель, а я просто продовжую запитувати, з приводу якої конкретно машини ви телефонуєте. Вони щоразу вішають слухавку. Іноді я стаю різким і кажу, ви ж дзвоните мені з приводу розширеної гарантії на мій автомобіль, що означає, що ви точно знаєте, який автомобіль у мене є. Тож ви скажіть мені, про що йдеться. Вони, звісно, вішають слухавку. Моя прапратітка, вона щойно відсвяткувала своє сторіччя. Це та, хто припинив небажані дзвінки однією фразою. Їй зателефонував чолов'яга, який прикидався податковим агентом. І все, що вона сказала, було: «Мені дев'яносто вісім років, і мій привід буде переслідувати тебе після моєї смерті. Залиш мене в спокої і йди під три чорти». І коли я кажу, що ніколи не бачила свою маму такою враженою, я справді так думаю. Але все ж це не так круто, як те, що вона випадково натиснула на кнопку екстреного виклику і випадково викликала швидку. Коли вони приїхали, вона нагодувала їх усіх свіжою динею.
Я відповідаю на телефонні дзвінки як детектив такий-то, потім запитую їх, хто вони такі і чому вони зателефонували за цим номером у дуже суворій і поліцейській манері. Потім я запитую їх, де вони перебувають, і поводжуся так, ніби я передаю інформацію комусь іще, хто зв'язується з Інтерполом. Я ставлю ще кілька запитань щодо їхнього відношення до цього номера і раджу всім, хто ще не повісив слухавку, залишатися на місці і чекати прибуття Інтерполу для допитів. Дзвінки припинилися. Якщо телефонують до нас у магазин, то один із наших співробітників, який взяв слухавку, каже: «О, це вам потрібно поговорити з Дейвом, зачекайте». Потім через хвилину до телефону підходить Дейв і каже: «А, ні, таким питанням я не займаюся, зараз я з'єднаю вас із Чаком». І так далі, і так далі, по колу. Якщо не помиляюся, наш рекорд був, коли ми таким чином разів десять передали слухавку, перш ніж вони відключилися. Мені зателефонували з пропозицією якоїсь херні. Хвилини дві я ввічливо слухав. Коли вона закінчила, я зробив паузу і сказав: «Я не зрозумів, можна ще раз?» Вона сказала: «Звісно», і знову розповіла все з самого початку. Ще дві хвилини я чемно слухав. Коли вона закінчила, я зробив паузу і сказав: «Я знову не зрозумів, можна ще раз?» Цього разу в її голосі прозвучало розчарування. Ми повторювали це знову і знову, і щоразу вона ставала дедалі агресивнішою. Зрештою, їй усе це набридло, і дзвінок обірвався. Мені зателефонували і сказали, що на моєму комп'ютері були віруси, а я сказав їм, що це неможливо, бо викинув свій комп'ютер у річку, щоб поліцейські не могли отримати на мене жодних доказів. Відтоді вони мені більше не дзвонили. Моїй дружині зателефонували типу з Microsoft. Я взяв слухавку. Я трохи послухав їхню маячню, а потім сказав, що я працюю в техпідтримці Microsoft. І якщо у нашого ноутбука проблеми, мабуть, це хтось із наших працівників телефонує мені. Вони запанікували і повісили слухавку. І відтоді моя дружина більше не отримувала подібних дзвінків. Щоразу, коли я був удома і міг це зробити, я відповідав на телефонний дзвінок, а потім клав телефон у коробку з-під взуття з блютуз-колонкою, з якою долунала жорстка латиноамериканська полуничка. Дзвінки припинилися приблизно через тиждень. Те, що їх бісить, це марнування часу. Їм платять за кількість дзвінків, то що довше ви їх тримаєте на зв'язку, то їм гірше. Одна річ, яку я люблю робити, це починати нескладну історію, яка нікуди не веде. Як дідусь Сімпсон у Сімпсонах. Я кажу, опитування. Так, свого часу я провів кілька опитувань, навіть працював над одним із них. Тепер я думаю, що це було у дві тисячі шостому чи дві тисячі сьомому. Ні, мабуть, це був дві тисячі шостий рік, тому що саме тієї зими я розбив свій Б'юїк. Господи, як же я сумую за цією старою машиною. Це був такий гарний відтінок зеленого кольору, як джунглі. Одного разу я був у джунглях, і, боже, там є комарі.
Якщо у вас є час, базікайте з ними, але говоріть всяку несенітницю або просто витрачайте його час дурними запитаннями. Скажіть, щоб не вішав слухавку, і змусьте чекати на вас цілу вічність. Це дуже весело. Мені іноді впарюють, що я потрапив в аварію, і запитують, чи не хочу я вимагати компенсацію. Я в такі моменти підіграю, погоджуючись із ними. А коли мене запитують, яких травм я зазнав, я кажу, що помер, або що у мене відірвалася голова, і у мене тепер проблеми з ерекцією. Раніше я отримував багато небажаних дзвінків від компанії, яка могла допомогти мені позбутися боргів. Одного разу вони зателефонували мені, коли мені було нудно, і я вирішив трохи розважитися. Я назвав фальшиве ім'я, фальшиву адресу, яку вони не могли знайти у своїй системі. Я переконав їх, що мені дуже потрібна їхня допомога. Потім я ретельно перевірив свої борги, змусив їх чекати, поки я знайду документи тощо. Деякі з боргів були пов'язані з моєю зміною статі. Через тридцять-сорок хвилин у мене був борг у триста тисяч фунтів стерлінгів, і я міг платити по чотири тисячі фунтів на місяць, щоб розплатитися з ними. Жінка зателефонувала своєму босові, і коли леді бос підійшла до телефону, я сказав їй, що все це придумав. Я не жартую. Вона сказала мені, що я даремно витрачаю їхній час і що мені не слід цього робити, після чого повісила слухавку. Більше від них нічого не було чутно. Можна робити протилежні гучні заяви. Якось раз мені зателефонував якийсь чувак із податкової служби і сказав, що я винен їм купу грошей, інакше мене посадять у в'язницю. Я сказав, що вже сидів у в'язниці і не боюся туди повертатися. Він сказав, що у мене заберуть усе моє майно, на що я відповів, що я практично безпритульний і у мене нічого немає. Тоді він заявив, що вони зв'яжуться із моєю сім'єю і спробують отримати гроші від них. Я сказав їм, що мене усиновили і у мене немає сім'ї. Останнім було те, що чоловік пригрозив мені тим, що він зараз звернеться в поліцію. А я сказав, що вже перебуваю в поліцейській дільниці. Він розлютився і повісив слухавку. Дайте відповідь на дзвінок, покладіть телефон, не відключаючись, і продовжуйте те, що ви робили. Вони швидко видалять вас зі списку викликів, тому що ви витрачаєте час їхніх агентів. Я роблю те саме, а іноді відповідаю, чекаю з'єднання, приглушую звук, і коли людина бере слухавку і починає говорити, я починаю швидко натискати цифру набору номера, поки вони не повісять слухавку. Моя улюблена відповідь на це була: «Чудова мелодія, сер, ми більше не будемо дзвонити». Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!